Вітаю, друзі, підписники і гості каналу. Запрошую вам вас приєднатися до таро розклад, прогноз для скорпіонів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, трошечки так, щоб видніше. дві тисячі двадцять п'ятого року для скорпіонів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Таро розклад для скорпіонів. Просто чудовий, прекрасний розклад. Очікуйте, скорпіони, хтось з вас приїде з пропозицією, з гарною пропозицією, яка обіцяє вам е, доход, доволі таки непоганий. Не мільйони, звісно, а солідний доход, дивіденди гарні. Тому що рицар Пентаклів, він надіжно, надійно і спокійно, врівноважено і впевнено до вас іде і несе вам пропозиції, подарунки, підтримку. І туз Пентаклів, значить, туз Пентаклів, він сам по собі, я завжди кажу, що він схожий на зернятко, яке закладають в землю, тим більше, що Пентаклі – це стихія землі. І сам туз Пентаклів – це початок, так, наче ви сієте це зернятко в землю, початок якоїсь вашої справи, яка в майбутньому принесе вам матеріальні блага. Чи то гроші, чи то подарунки, чи врожай добрий, гарний врожай. Дивіться, вони просто буквально рядишком у вас лежать, так? Можливо, це буде у вас дійсно якась справа, дохідна справа, і вам потрібно буде навіть відстаювати свою цю позицію, свою якусь правоту. Коли ви вже досягнете деякого рівня знань, досвіду матеріальних благ, то вам прийдеться захищати їх, відстоювати їх. В якому вигляді це буде виглядати? Ну, давайте глянемо, що нам скажуть карти. Да?
На це відстоювати. Вісімка кубків, емоції і паж пентаклів. Дивіться, знову ваш паж пентаклів. І дві карти, які дуже гарно лягають, тому що вісімка кубків, кубки – це, звісно, емоції. Можливо, вам потрібно буде змінити. Тут людина якби йде в пошуки нової дороги. І показано, вона йде в темноті місяць, коли ще не дуже добре видно цю дорогу. Але всю люди, все, все, все рівно вам прийдеться залишити якісь свої емоції, ті, які у вас були, якими вже ви наповнили всі свої кубки, звичні для вас емоції, які, можливо, вам подобались, якась творча ваша робота. І прийдеться вам іти і шукати щось нове, в якому ви ще не дуже розумієтесь. І тут же рядом паж Пентаклів, він також показує на початок якоїсь справи. Дивіться, паж Пентаклів, туз Пентаклів. Які б ви ідеї не мали в цьому місяці, в січні, скорпіони, яку б ви дорогу не вибрали, вона однозначно приведе вас до матеріального якогось збагачення. І сімка жезлів, бачите, тут людина сама відбивається від усіх. Ну, не відбивається, а так би зупиняє всіх, да? Зупиняє всіх із їхніми, можливо, якимись порадами, настановами, да, критикою. От вона знає, що вона права, вона відстаює. Вона знає, що вона тут, тут щось зробить дуже добре, що це її ніша. Так що скорпіони – це ваша ніша. Маєте бути впевнені в своїй правоті. І карта закоханих – це партнерство. Так. Закоханих – це партнерство. Якщо тут сімка жезлів, бачите, вам показує, що ви на самоті, то далі у вас появиться навіть якийсь партнер, можливо, в вашій спільній роботі, у ваших спільних планах. Для когось із скорпіонів це може бути, давайте ми відкриємо цю карту закоханих, дві карти, аби краще розуміти, про що йдеться мова. Шістка мечів. Дивіться, у вас знову зміни. Шістка мечів. Шістка мечів. Тут була у вас вісімка, вісімка кубків. Тут шістка мечів для закоханих. Зірку ми закриємо, да?
Тут е, шістка мечів – це також зміни, так як і вісімка, да? Коли людина йде в новий шлях, в невідомий, незвіданий якийсь шлях, тут шістка мечів, вона також показує майже те саме. Але якщо вісімка, тут більше наголос іде на емоції, на почуття, то шістка мечів, тут вже іде якісь знання, якась інформація, розумієте, да? Але також буде змінюватися у вас якась інформація зовсім на протилежне. Бачите, перепливає людина також на самоті на інший берег, і на цьому березі людина зустрічає партнерство. Партнерство і зірка. Зірка, яка показує, я закриваю, тому що вона трошки оголена. Зірка показує надію або показує шлях, куди вам треба буде пливти. На тому березі, в кінці того шляху ви зустрінете партнерство. Для когось це буде бізнесове партнерство, для когось, можливо, романтичне захоплення, романтичне знайомство. Це в кожного буде своє. Але карти ем, гарні. Гарні в їх кінцевій суті. Хоча як в процесі, в процесі це, звісно, у вас будуть, можливо, трохи недовіра, ем, трохи невпевненість, тому що людина не знає, куди вона йде і що її там очікує, розумієте? І тому що людина йде сама, вона сама творить собі шлях. Так, да? І що ж в ітогі двійка жезлів? Двійка жезлів – це коли, звісно, вибір. Двійка – це завжди дуальність. Або це, або це. Завжди людина стоїть на порозі вибору щохвилини, що їй вибрати. Плаття, яке вдягнути, так? Що купити в магазині, який продукт, чи той хліб, чи інший, так? Що приготувати на вечерю, і те можна, і те хочеться. Це такі прості приклади. Двійка жезлів, коли вже не ідея, а є якісь початкові плани. І тут саме жезли, які показують на ділову сферу, на роботу. Можливо, хтось із вас, скорпіони, буде вибирати роботу. Ну, наприклад, є декілька, можна тепер, да, резюме написати в інтернет, і прийде дуже багато вакансій, із яких просто прийдеться вибирати. Але, але там вдалині іще намальований корабль, є корабль, десь там за островом, за невеликою землею, може говорити, вибирати навіть дорогу між працювати вдома і їхати за кордон.
Але тут тільки вибір. Чи шанс їхати за кордон, це якби була трійка жезлів, то там вже дійсно, там був би вже квиток і чемодани. Тут лише вибір. І використовуйте свої інстинкти природні, знайдіть їх собі, відчуйте інстинкти. Бачите, як тут кицька сидить. Звірі, вони завжди на інстинктах, да, живуть. Більш з'єднайтеся з природою, помедитуйте, відчуйте це дихання природи, да, і зрозумійте, що дійсно вам треба, яку саме роботу ви хочете, чи яке партнерство ви хочете, тут у вас, чи яке партнерство, чи дійсно ви його хочете, чи, можливо, у вас є якісь е, інші плани, плани роботи, заробітку і так далі. І карта, давайте глянемо, що, що війде в життя скорпіонів, життя в людей, народжених під знаком Скорпіон, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, що нове війде, да? Що нове війде. Так, зазвичай гадаю я прямими картами, але я бачу, що карти щось в мене перемішані. Як випаде перевернута карта, то так тому і бути. Да? Що нове війде, скорпіони, в ваше життя нове. Е, нове маг під одиницею, це дійсно нове, тому що початок шляху. Дивіться, знову у вас початок шляху. Початок шляху маг, це старший аркан. Дивіться, початок шляху вісімка кубків. Початок шляху, заложене зерно майбутньої якоїсь вашої справи, туз пентаклів. І зміни. Зміни – це також щось, початок буде на іншому берегу. Шістка. У вас, значить, що нове війде. Це може бути нова енергія. Ви наповнитесь новою енергією. Тому що маг – це дуже енергетична карта. Да? Матимете багато можливостей, багато ресурсності. Ну, в кожного це буде своє, і в кожного свій рівень буде ресурсності, і рівень енергії в кожного буде свій. Але е, маг, він робить те, що хоче. Він це хоче, і він це впевнений, що він це зробить. Йому це потрібно. Так що в цьому місяці прийде до вас як сила, яка дійсно буде штовхати вас до якихось нових начинань. Можливо, такого, що ви ще ніколи не робили. А можливо, просто буде спонукати вас піднятися з дивану. Так що це нове війде, нові починання, нова енергія.
Давайте зараз карта. Да? Що е, погане? Що погане залишить ваше життя, скорпіони, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що погане уйде, зникне з вашого життя, що погане відійде? Погане, дивіться. Погане вісімка мечів. Вісімка мечів – це замкненість, закритість, скованість, обмеженість. І це всі ці епітети, які в січні двадцять п'ятого року покинуть вас, скорпіони. Дивіться, абсолютно протилежні випали карти, що прийде і що відійде. Відійде ваші якісь погані думки, негативні думки, які вас обмежували і не давали вам розвиватися, не давали вам двигатися. Вони просто підуть в минуле. Розумієте? І ви станете оце таким магом, сильним, впевненим, рішучим, діловим, ну, таким прекрасним, який весь із себе просто, так? І що вам порада? Порада, що, наприклад, вам не потрібно, що вам не потрібно робити в січні місяці, да? Що вам не потрібно, таке попередження, що не робити, що не робити, надо ж не робити. Верховна жриця. Хм, в січні місяці. Що не робити, дивіться, зараз покажу, так? Верховна жриця. Ну, перш за все, звісно, це така таємнича особа, яка більш займається чимось духовним, утаємниченим. Перше, що не треба вам, не треба утаємничуватися, не треба закриватися, ховатися. Так? Треба, наприклад, дивіться, вийти, так як маг, і показати себе у всій красі. Це перше, не утаємничуватися. Друге, Верховна жриця займається всякими екзотич-, езотеричними науками. Можливо, комусь із скорпіонів не треба займатися в січні місяці таро, наприклад, не треба ходити до гадалок, не треба робити ніякі чари, привороти, партнерство у вас і так буде, воно вас чекає. І насчет партнерства, дивіться, я вам скажу, партнерство. І хто не має партнера, то його зустріне. Хто має чоловіка, нормальні сімейні відносини, то ваші відносини просто покращаться. Можливо, вийдуть на якийсь новий етап, тому що шукаєте нові емоції і ви їх знайдете для того, щоб покращити свої стосунки в сім'ї. Це закохані може вам говорити.
Що не треба вам робити, не утаємничуйтесь. Будьте відкриті для світу. Не копайтеся глибоко в себе в душі, тому що скорпіони, вони такі, такий знак, це такі люди дуже глибокі, дуже глибокі у світосприйнятті. Можливо, в січні вам якраз не треба цього бути, а бути трошечки поверхносними. Тому що, бачите, які у вас енергії в січні місяці? Енергії земні, енергії поверхностні, розумієте? Дійсно, більш матеріального у вас буде, а не духовного. На цьому розклад завершено. Дякую вам, скорпіони, за те, що були зі мною, що слухали. Чекаю вас наступного разу. Підписуйтесь, лайкайте. Мені буде дуже приємно, якщо ви щось напишете в коментарі. І навіть якщо це буде якийсь негатив, я його уважно перечитаю і подумаю над цим. Можливо, ваш коментар буде до речі. Дякую, до наступних зустрічей.